Да, отак.
А куди він пішов колоски збирати? Він же ж був мірошником.
Це не він, це він, не він, це ми збирали, ми маленькі були.
Ой, дід. Дід. Угу. Це в якому році?
Це був 46-й рік. 46-й, бо в 47-му його вже судили. 46-й, це мені було 5, 6-й рік, а сестричці було 4, 5-й рік. Це ми вдвох були. Я знаю, що мама наказувала, дивіться, щоб ніхто ж не бачив, як машини тоді не їздили, кіньми міг хтось їхати, о, там конякою чи хтось пішки. Дивіться, щоб ніхто не бачив. Це як туди йде, ми падали у стерню, там стерня яка була, ну так як ми, ну ми ховалися там. Ну і раз ми не замітили, їхав об'єщик, як його називали, верхом на коняці.
Угу.
Він їхав прямо на нас, я зараз пам'ятаю, як я злякала, що та коняка нас потратує. Він під'їхав близько, і та коняка копитами б'є, а він батогом шмагав, ми попадали до землі, лежали, а він батогом, ну він нас не так фльостав, ну не вдарив нас. Він видерв нас ті торбинки, порозкидав, порвав і викинув і кричав: ідіть, щоб я вас тут більше не бачив. Ну, це, мабуть, на другий, на третій день до нас прийшли і знайшли, у нас було зерна, ну, не було там піввідра, так як я бачила, така торбинка була довгенька, біленька, то там, ну, я знаю, може, кілограма 3 було пшениці, ну, доказали, що точно, бо вона була на полі, була така, вона сухувата, а це була як вибрана вся. Доказали, що це з колосків, і татові дали, суд був, дали 7 років за це.
Де він сидів?
Забрали. Де сидів? А я не знаю, де він був. Я мала була, так пам'ятаю. Вони якби тільки дали, вони забрали в нас все, тоді було зерно своє, була кукурудза, жито, все геть і просо не обмолотяне, ще не пшоно, а просо.
Ви це пам'ятаєте?
Да, я все пам'ятаю.
А хто це забирав?
Ну, приходила комісія з колгоспу, забирали. Приходили з колгоспу, бо зразу прийшли там кілька душ, це все описали, що було, а тоді приїхали, там хто приїхав, їздовий, чи кому вже довірили, і все забрали.
Ну, це були односельці ваші, так?
Да, односельці, да.
Місцеві, так? І ви їх знали, вони на вас дивились в ваші очі і просто казали, що нас заставили, наприклад.
Так, конечно. Да, так.
А ви не пам'ятаєте прізвище об'єщика?
Ні, я тоді взагалі не пам'ятала
Як ви оце сприймали, коли були дитиною? Вам було 5, а вашій сестрі як сестру звали?
Женя.
Сестрі було 4. А коли от вас хотіли набити або забрати, ви плакали чи от?
Да. Плакали, звісно, ми кричали, полякалися, бо, по-перше, коняка тут бігала кром нас. Ми боялися, бо вона топчувала, він же ж на коні сидить, я боялася, що нас та коняка затратує. А він фльостав батогом і кричав, сварився. І тоді порозривав ці торбинки, витрусив і сказав, Забирайте, щоб я вас тут не бачив.
Угу. І що ж ви їли, коли вас це все забрали і батька в тюрму посадили?
І оце, що в нас була корова, щоб не корова, то ми б не вижили, звичайно. Отак молочка попили, як мама казала, з вечора дала їсти, думаю, повстають, з чим я їх нагодую. Отак і було.
У вашому роду не було таких, хто помер від голоду?
Що від голоду померли. Не було. Ми навіть і не пухли. Оце, що, мабуть, що корова у нас була, то ми не пухли.
Угу. А ви бачили, що хтось пух у 46-му, 47-му?
Люди, да, пухли. До нас прийшов, на нашій вулиці жив хлопчик, ну, я знаю, він братові самому старшому було 10 років, а він був, мабуть, старший, так як я пам'ятаю, тільки він такий ще такий нещасний був. І прийшов, приніс у жмені таку копійочок, а продукти це ж кожне все держалося вдома, бо треба було виживати якось. А він прийшов, тата й мами не було вдома, він просить, продайте мені буряка і картоплі. І брат його пожалів, сам старший. Він, де він ті копійки дів, він тату й мамі не показав, бо це нельзя було. О, він витягнув йому буряк і я знаю, як його, яка там ручка була, дві картоплини чи скільки. І він став той буряк їсти, отак.
Угу.
Ну, він дійшов додому, чи додому дійшов, його скрутило, він там десь під забором впав. Днів два прожив і помер, бо отак поїв того ж буряка, що ж то за їда була. А так ходили люди пухлі, були пухлі. Вообще дуже страдали люди, дуже.
Це у Троянах було?
Ми як...
У Великих Троянах чи у вашому селі?
Це в Великих Троянах, да. Бо до 52-го року ми жили тут, а тоді з 52-го року в Кам'яній Криниці, поки я й заміж не вийшла, поки й не виїхала із села. А це вже чоловіка направили, він головою колгосп робив тут.
Угу.
То направили сюди, та й мене знов попала я в Трояни.
А ви не знаєте, чого так